Ділення многочленів, теорема Безу. Спочатку згадаємо, хто такий многочлен і як він виглядає. В загальному вигляді многочлен ми позначаємо різними літерами латинського алфавіту, наприклад, P від X, A від X, B від X, D від X і так далі. В нас тут на слайді позначено многочлен P від X. Він буде складатися з n кількості доданків, ви бачите. Так що а n – це якесь число, яке множиться на х в степені n, в найвищому степені. Додати наступне число, де х в степені на одиниці менше, і так степінь понижується, понижується, понижується. Бачимо, тут х вже стоїть в першій степені, і а перше число якесь, і додати вільний коефіцієнт. Старша степінь, найбільша степінь, дає нам старший член нашого многочлена. А n, а n мінус перша, а третя, а n мінус друге, а друге, всі оці значення а – це просто якісь числа, які стоять перед іксами в різних степенях. Тоді, дивлячись на старший член нашого многочлена, ми можемо побачити степінь многочлена. Це і буде степінь нашого многочлена, в даному випадочку n. А те число, яке стоїть без ікса, то це вільний член нашого многочлена. Розібрались, згадали з вами шостий-п'ятий клас, де це вивчали. Давайте далі. Якщо в нас ось тут а n буде дорівнювати одиниці, то такий многочлен буде вважатись зведеним. До прикладу, ми з вами пам'ятаємо зведене квадратне рівняння. Х квадрат додати px додати q. Вільний коефіцієнт q, другий коефіцієнт p, а старший коефіцієнт ось тут стоїть множення на одиничку. Тому він і називався зведене квадратне рівняння. Якщо в нас старший коефіцієнт не дорівнює одиниці, то многочлен називається незведеним. Давайте далі. Ділення многочленів. Як ми будемо ділити многочленів? Говорять, що многочлен p від x ділиться на інший многочлен s від x, якщо існує такий третій многочлен q від x, що може виконуватись ось така тотожність. P від x, який ділиться, буде дорівнювати s від x помножити на q від x. За аналогією до звичайного нашого ділення. Тоді p від x буде вважатись діленим або кратним, s від x буде дільником, а q від x буде частка. Ну, як ми з вами звикли, пам'ятаєте, P поділити на S дорівнює Q. Ось таким чином в нас воно і буде. Означення давало, дається як в молодшій школі. Поки що нічого складного. Давайте далі.
Давайте ж виконаємо ділення многочленів. Про що там сказано? Оскільки наш ось такий многочлен ми можемо розкласти на два множника х квадрат плюс п'ять і х мінус три, то тоді ми можемо казати, що ось цей весь многочлен х кубі мінус три х квадрат плюс п'ять х мінус п'ятнадцять буде ділитись на многочлени х квадрат плюс п'ять і на многочлен х мінус три, тому що ми оцей весь великий змогли розкласти на множники. Як будемо виконувати з вами дію ділення? Точно так же, як і звичайні числа, в стовпчик. Записуємо те, що ми хочемо ділити, наприклад, наш многочлен х в кубі мінус три х квадрат плюс п'ять х мінус п'ятнадцять, і те, на що ми хочемо його поділити. Отже, записуємо х квадрат плюс п'ять. Далі дивимось, тут в нас стоїть х в кубі, а тут стоїть х в квадраті. До куба нам не вистачає одної степені х, тому ми пишемо, що множити будемо на х. Тепер ось цей х ми з вами множимо на х квадрат плюс п'ять. Що ми отримаємо? Х на х квадрат буде х в кубі, а х на п'ять буде п'ять х. Ми записуємо ось таким чином наші доданки, які утворилися. А далі, як і в звичайному діленні, виконуємо віднімання. Х куб відняти х куб буде нуль, нічого не буде, вони скоротяться. В нас лишиться ось цей другий доданок мінус три х квадрат, і п'ять х та п'ять х також вони скоротяться. Тож ми списуємо мінус три х квадрат на низ і списуємо вільний коефіцієнт, який лишився, мінус п'ятнадцять. Тепер дивимось, тут біля х квадрат стоїть мінус три, а ділимо ми на просто х квадрат без будь-яких чисел. Тому і ось тут ми маємо домножити наше значення на мінус три, щоб вони скоротились. Тож домножаємо мінус три на х квадрат буде мінус три х квадрат, і мінус три на п'ять буде нуль. Скоротили. Отже, ми поділили наш многочлен на двочлен х квадрат плюс п'ять. Що ми бачимо? Це в нас було ділене, це дільник, а це частка. Виконали з вами ділення. Давайте спробуємо поділити ось такі многочлени. Поділимо в стовпчик х квадрат мінус два х мінус тридцять п'ять на двочлен х відняти сім. Знову ж таки, на що звертаємо увагу? На те, що стоїть, який коефіцієнт стоїть попереду. Х в якій степені? В другій. А ділимо ми на х в першій степені. Тож нам не вистачає х. Множимо тепер цей х на х, який стояв попереду, а потім на мінус сім. Помножили, віднімаємо. Нагадаю, що коли ми віднімаємо від'ємне число, воно стає числом додатнім. Тому в результаті х квадрати скоротилися, а тут лишилось плюс п'ять х. Списуємо те, чого не достає. Не достає на мінус тридцять п'ять.
І знову ж таки дивимось на коефіцієнт, який стоїть попереду, п'ять. А отже тут ми маємо додати п'ять до нашого х, бо тут стояв просто х. Тож буде п'ять ікс відняти тридцять п'ять, бо п'ять помножити на мінус сім буде мінус тридцять п'ять. Скоротили, отримали нуль. Тож наш многочлен х квадрат мінус два ікс мінус тридцять п'ять ділиться на х мінус сім. Перевіряємо, чи дійсно це так. Перевіряємо множенням. Перемножили ці два многоч-, многочлени і отримали наш попередній. Ну, відповів, відповідно, звівши подібне. Давайте спробуємо поділити друге. Знову дивимось на старший коефіцієнт. На що тут треба домножати? Бачимо, що треба стоїть чотири ікс, ми ділимо на чотири ікс, а тут стоїть х квадрат і мінус стоїть, тож не вистачає нам мінус х. Тепер домножаємо мінус х на чотири ікс, отримали мінус чотири ікс квадрат, і цей же мінус х домножаємо на наш плюс п'ять. Отримали мінус п'ять ікс. Виконуємо віднімання. Старші коефіцієнти скоротяться, а мінус х, знову ж таки мінус від'ємне число, в нас буде число додатнє. Завершуємо ділення. Мінус х, але плюс п'ять ікс буде чотири ікс. Тепер знову ж таки дивимось на коефіцієнти. Бачимо, що нам нічого не потрібно. Одиничка. Значить, беремо один раз і завершили ділення. Сподіваюсь, ви більш-менш розібрались. Перевірку обов'язково виконуємо, чи правильно ми поділили, щоб впевнитися в тому, що дія ділення була виконана вірно. Давайте з'ясуємо, чи буде ділитись націло многочлен p від x на многочлен q від x. Спробуйте поділити. Натисніть паузу і поділі-, поділіть вісім ікс в п'ятій плюс дванадцять ікс в четвертій мінус десять ікс в кубі мінус п'ятнадцять ікс квадрат на многочлен чотири ікс квадрат мінус п'ять. Тисніть паузу і діліть. Натисніть паузу, спробуйте поділити самотужки. Сподіваюсь, ви це виконали, тому тепер перевірка. Записуємо перший многочлен, стовпчиком записуємо другий многочлен, порівнюємо старші коефіцієнти. Бачимо, що тут чотири ікс квадрат, а там вісім ікс в п'ятій, тож не вистачає в числах помножити на два. Степінь х не вистачає ще трьох степеней, бо тут друга степінь стоїть, а тут у нас п'ята степінь стоїть. Домножили. два ікс в кубі домножили, отримали вісім ікс в п'ятій. Тепер ці ж два ікс в кубі множимо на мінус п'ять. Отримаємо мінус десять ікс куб. Отримали. Віднімаємо. Віднімаємо від першого, дивіться, дванадцять ікс в четвертій в нас тут ніде не зазначено. В нас дванадцять ікс в четвертій буде просто перенесено от сюди. А мінус десять в кубі ми віднімаємо від другого доданку, від мінус десять ікс в кубі. Сподіваюсь, ви це побачили. Віднімання виконали.
Далі знесли те, що в нас лишилось, дванадцять ікс в четвертій, і знесли ще мінус п'ятнадцять ікс квадрат, тому що воно лишилось. Дивимось, на що тут ми з вами можемо поділити. Знову ж таки, дивимось на старший коефіцієнт. Тут стоїть дванадцять, дванадцять ікс в четвертій, а в нас в дільнику ось туточки чотири ікс квадрат, там, де ми ділимо. Тож не хватає чого? трьох іксів квадратів. Домножаємо на три ікс квадрат весь двочлен нашого ділення. Зробили. Помножили три ікс квадрат на чотири ікс квадрат дванадцять ікс четвертій, три ікс квадрат на мінус п'ять буде мінус п'ятнадцять ікс квадрат. Відняли, отримали нуль. Ділення виконується таким чином. Пробуємо ще. Знайти частку, результат перевірити множенням. Запишіть і спробуйте виконати самотужки. Натисніть паузу і виконайте самотужки. Ну що ж, давайте перевіряти. Дивимось на старші коефіцієнти. Бачимо, що в нас відбувається ділення. На що нам потрібно домножати? Звісно ж, на три ікс. Домножили. В даному випадку домножати ми будемо на три ікс кожен із доданків в нашому діленні. три ікс на два ікс квадрат, три ікс на три ікс буде дев'ять ікс квадрат, і три ікс на мінус одиницю буде мінус три ікс. Віднімаємо. Однакові степені віднімаються. Там, де немає трьох ікс, у нас все просто лишається. Далі два ікс квадрат лишилось і мінус три ікс, але воно віднімалось, тому знак змінився на плюс. І мінус одиничку ми зносимо. Тепер дивимось на старший коефіцієнт. Бачимо, що він такий самий, як в нашому прикладі. Тому натиск... Пробачте. Тому маємо додати плюс один з вами, бо старші коефіцієнти однакові. Тут два ікс квадрат і тут два ікс квадрат. Отже, переписали, отримали нуль. Давайте далі. Поділіть ось такий многочлен. Знов тисніть паузу і спробуйте спочатку самотужки. Тисніть паузу, перевіряйте свої навики. Сподіваюсь, ви натисли паузу, перевірили. Тепер перевіряємо разом. Дивимось на старші коефіцієнти. На що будемо домножати? Там шість ікс куб, а тут просто три ікс. Не вистачає двох іксів в квадраті. От і отримали з вами ділення. Віднімаємо. Бачимо, відповідно віднімається від відповідного. Отримали дев'ять іксів в квадраті. Нагадаю, знак мінус, так? Тепер на що ми маємо помножити, якщо в нас тепер стоїть дев'ять ікс в квадраті, а тут в прикладі три ікс.
Не вистачає нам трьох іксів, тож множимо на три ікс, знову віднімаємо, знову отримаємо наші результати. Далі дивимося, що в нас залишилось. три ікс, зносимо одиничку. Знов дивимося, на що тепер нам треба домножити. Бачимо, що тут стоїть знак мінус. В нашому прикладі немає знаку мінусу, тож маємо відняти одиничку, тобто помножити на мінус один. Множимо на мінус один, отримаємо результат ділення нуль. Отже, поділили наші многочлени. два ікс квадрат плюс три ікс відняти один. Наступний приклад. Виконайте ось таке ділення. Х в п'ятій степені на х плюс один. І тут ми бачимо п'ята степінь. А значить, є ще четверта, третя, друга, перша степінь іксів. Тож будемо з вами ділити поступово. Ділимо. Х в першій не вистачає х в четвертій. Домножаємо, отримали. Х в п'ятій плюс х в четвертій, тому що одиницю помножили на х четверту. Тепер отримали такий вираз. На що наступне нам треба домножати? Правильно, на мінус х в кубі. Домножаємо. Отримали наступний результат. Старші коефіцієнти скоротились, лишився мінус х куб і ота плюс одиниця. Нікуди вона від нас ще не йде. Далі дивимось, на що треба домножати. Х куб, а тут просто х в першій степені. Дійсно на х квадрат. Х квадрат на х буде х в кубі. Домножили, відняли. На що тепер будемо домножати? Мінус х квадрат стоїть, значить на мінус х нам треба домножити. Домножили. Ну і, звісно ж, остання дія. Нам потрібно, от залишок лишився х плюс один, значить просто на одиничку домножити. Отримали нуль. Виконали такі дії. Давайте далі. Тепер ми можемо ділити не лише націло, як щойно ми виконували, а в нас можуть бути остачі. Що значить остача? Це означає, що многочлен два ікс квадрат мінус х мінус три ми можемо з вами розкласти на множники, але так, що в нас лишається остача плюс три. То тоді ми кажемо, що многочлен два ікс мінус х мінус три може поділитися за всіми правилами нашого ділення на а, двочлен х мінус два, але не націло, а так, що лишиться в остачі три. два ікс квадрат мінус х мінус три – це в нас буде ділене. Х мінус два – те, на що ділимо, буде дільником. Частка, що лишилась, це ем, другий множник. Вона ще називається неповна частка, тому що є остача три.
Отже, правило. Для будь-яких двох многочленів не нульового степеня P від x і S від x многочлени існує пара многочленів Q від x і R від x, така, що степінь многочлена R від x менше степені многочлена S від x, що виконується тотожність. Многочлен P від x ділиться з остачею на многочлен S від x. Отже, P від x ділене або кратне, S від x дільник, Q від x неповна частка, R від x остача, яка в нас лишилась. В попередньому прикладі то була цифра три. Ось такі приклади вам будуть у вигляді домашнього завдання. Сказано тут виділити цілу частину, тобто ми виконуємо ділення і бачимо, що в нас лишається на остачу. І перейдемо до теореми Безу. Остача від ділення многочлена p від x не нульового степеня на двочлен x мінус a дорівнює p від цього значення a, тобто значенню самого многочлена в точці цій а. В нас виконується ось така тотожність. Якщо є многочлен, і ми можемо його поділити на x, x мінус а, то отримаємо неповну частку і якусь остачу. Про це нам каже теорема Безу. Отже, що вона нам таке каже? Вона каже, що остача від ділення многочлена на двочлен буде дорівнювати самому значенню цього многочлена. Де і як ми це можемо застосовувати? Давайте запишемо такий приклад. Шукаємо остачу від ділення многочлена два ікс квадрат мінус х мінус три на двочлен х мінус два. Бачимо на двочлен х мінус два. Якою ж тут буде остача? Та беремо цей коефіцієнт два та підставляємо його замість х. І бачимо, що за теоремою Безу остача при діленні буде дорівнювати трічці. Тобто, якщо ми будемо виконувати ось таке ділення стовпчиком, пам'ятаєте, як ми ділили? Старший коефіцієнт два ікс квадрат, не вистачає двох іксів, домножили два ікс на х, отримали два ікс квадрат і два ікс на мінус два, тож буде мінус чотири ікс, відняли, отримали відповідні результати три ікс, знесли мінус трічку, знов дивимось, тут стоїть три ікс, а нам не вистачає значення, тож множимо тепер на три, відняли, помножили і побачили, що дійсно остача від такого ділення в нас буде дорівнювати тройці. Але ж тоді, що буде, якщо, підставивши значення ось це два, ми отримали тут не три, а нуль? Що це означає? Можете написати в коментарях, що це буде означати.
А нам про це скаже наслідок з теореми Безу, який ми і будемо використовувати. Якщо при х дорівнює а многочлен p від x перетворюється в нуль, тобто виконується рівність, що значення від цього а в многочлені дорівнює нулю, то число а будуть називати коренем многочлена. Отже, якщо число а є коренем многочлена, то наш многочлен ділиться на двочлен х відняти а. Ще раз, многочлен х мінус а. І тоді підставляємо число а. Тут стоїть знак мінус. Давайте з вами тоді подивимось на таке завдання. Доведіть, що многочлен а від х ділиться націло на двочлен b від х. Давайте подивимось на перше. Якщо многочлен а від х ось такий, він ділиться на многочлен b від х х плюс два. В теоремі Безу було не так записано. Там було записано х мінус якесь значення а. Тож ми маємо зробити х мінус мінус два, щоб був плюс, правда ж? Тоді отим значенням, яке ми будемо підставляти, буде а від мінус двох. А далі все дуже легко виконати. Давайте підставляти. Мінус два в кубі буде мінус вісім. Мінус вісім помножити на два буде мінус шістнадцять. Додати сім х квадрат мінус два в квадраті чотири, сім на чотири – двадцять вісім із знаком плюс. Далі стоїть знак плюс, сім помножити, але на мінус два, буде мінус чотирнадцять. І додати якийсь коефіцієнт два. Ми з вами можемо побачити, що мінус шістнадцять і мінус чотирнадцять разом дадуть нам мінус тридцять. двадцять вісім і два разом нам також дадуть тридцять. А отже, в результаті ось тут буде значення а. То тоді за теоремою Безу цей многочлен а від х націло ділиться на двочлен х плюс два. Ось настільки легкими стають такі дії ділення многочленів. Тож практикуємось.